Вітаю, мої маленькі друзі! Погляньте, яка гарна зимова днина. Але ж зима буває і холодною, морозною та сніжною. І тоді нашим маленьким пернатим друзям стає дуже холодно, голодно та важко шукати їжу під снігом. Тому птахи прилітають ближче до людей, сподіваючись на нашу допомогу. А як же ми можемо допомогти птахам? Правильно, треба влаштовувати годівнички і підгодовувати пташок. Давайте разом з вами назвемо пташок, які прилетіли до цієї годівнички. Горобець, дятел, синичка, снігур, сорока, ворона. А що ж можна насипати до годівнички? Несмажене насіння соняшника, овес, просо, пшоно, крихти сухого білого хлібу, сушені фрукти, несолоне сало, яке так обожнюють синички. Про зимуючих птахів, друже, пам'ятай, годувати взимку їх не забувай. Небагато треба їм, жменька лиш зерна, лиш одна і не страшна буде їм зима. Піклуйтеся про пташок, і вони вам віддячать навесні дзвінким, веселим співом. До побачення, до нової зустрічі!